Привіт! Сьогодні дуже гарна погода, бачите, тепленько, сонечко. Стосовно чого я сьогодні знімаю це відео, друзі. Сьогодні вже шістнадцяте березня. Сьогодні я буду висівати томати для відкритого ґрунту, тобто низькорослі томати, друзі. Зазвичай я висіваю п'ятнадцятого березня, але так сталося, що мені не вийшло вчора посіяти, тому сію сьогодні. Люди, які цікавилися, які я томати висіваю для відкритого ґрунту, зараз покажу. Полюбився мені ось такий томатик Мікадо рожевий, я його висіваю кожного року. Ви скажете, так, то це високорослий томат. Так, високорослий, але він предназначений для відкритого ґрунту. Він є стійким до фітоспорозу, до альтернаріозу і різних також погодних умов, тобто він стійкий до цих хвороб. Друзі, дивіться, я вам розкажу, як роблю я. Дуже чудовий томат, його я використовую як в банку, так і на сок. Да? І також вони смачні для вживання. Друзі, дивіться, любий томат можна формувати, зробити таку висоту, яку вам потрібно, друзі. Без проблем. Тобто ви, томатик доростає до определеного моменту, до определеної висоти, ви його просто прищеплюєте, обриваєте пасинки, і він буде такий з ростом, з такою висотою, як ви бажаєте, друзі. Зато, яка перевага такої розсади, тим, що ось іменно саме Мікадо, вона виростає такою сильною, міцною, вона ніколи не виростає тоненька. Ну, взагалі, вона виглядає набагато міцнішою, чим ота розсада, яку ми вирощуємо низькорослу для відкритого ґрунту, друзі. Ось я вибираю ось такий томатик. Повірте, коли ви його посієте і будете вирощувати, і будете кущик формувати, ви будете дуже ним задоволені, тому що смакові якості дуже хороші, він стійкий до різних захворювань. Мені дуже подобається, в нього таке крупне листячко, він викидає такі гарні кисті. Да? Я би вам радила навіть ось такі томатики вирощувати. Спробуйте, друзі, і ви не пожалієте. Далі, друзі, це у нас ось такий е, сорт Каста еф один. Ось я вам показую його, можете бачити його на екрані. Ну, тобто це такі томатики, які я е, вирощую саме для закрутки в баночку, друзі. Ось такі томатики я буду цього року висівати для відкритого ґрунту. Я буду висівати Мамако. Е, мені сказали спробувати, дуже гарний такий сорт, дуже хороший. Також він, ось ви бачите його на екрані, можна собі почитати тут опис цього гібриду. Да? Ось, тому зараз буду висівати, друзі, все як завжди, беремо таку планочку і ось так робимо. Дуже не заглиблюємо, робимо такі от рядочки. Ось, приблизно чотири-п'ять сантиметрів один від одного. І просто отак от викласти сантиметр півтора насінинки одна від одної, і все. Все як завжди, друзі. Я там багато раз показувала, як я висіваю, тому немає нічого сложного.